Вибори президента України здійснюються на основі Конституції України, законів України про вибори президента України.
Це фрагмент аудіопосібника «Зрячий вибір дві тисячі чотирнадцять» з виборчого законодавства. Розповсюджує його громадська організація «Генерація успішної дії». Проект здійснений за підтримки посольства С Ш А та розрахований на слабозорих та незрячих виборців. Проте хмельницькі виборці про нього так і не дізналися, бо аудіодиски з записами не встигли надійти до нашого міста. А це відомий у Хмельницькому викладач філософії Національного університету Станіслав Руденко. Чоловік незрячий, про аудіокниги з виборчою програмою кандидатів дізнається від нас. Якби були ці аудіокниги і вони би розповсюджувалися по Україні.
Це було б дуже чудово, це було б дуже добре, це давно, давно треба було зробити. На всіх виборах без винятку був. Е, то була моя дружина, ми з нею завжди, це було як свято, всі, всі сім'єю ходили, коли, коли діти вже підросли. А вона у дві тисячі шостому році померла. А після того ми з сином ходили постійно. Та я тут і сам міг, як коли син зайнятий, він пізніше міг там чи раніше проголосувати.
Все ж Станіслав Федорович знайшов собі довірену особу, спільно вони підуть, щоб віддати свій голос за кандидата у президенти. Деякі виборчі програми двадцяти одного кандидата він прослухав на проводовому радіо, з того, що почув, зробив висновки. Таких людей, як Станіслав Руденко, у нашому місті чотириста, в області майже дві тисячі. Кожен з них – повноцінний громадянин, який бажає віддати свій голос на виборах. Довірені особи кандидатів у президенти, присутні на виборчих дільницях, зачасти не знають ні законодавства, ні конституції. Тому коли до кабінки голосування заходить слабозорий з довіреною особою, чинять гвалт.
У нас в людей з вадами зору є таке конституційне право. Більше того, воно давним-давно визначено, що людина, яка слабозора або незряча, вона має право на супровід довіреної особи, щоб зайти в кабінку голосування з тою людиною, якій вона довіряє, і щоб можна було зробити відмітку. Люди, які працюють в цей день на дільницях, І спостерігачі, коли вони бачать, що заходять по двоє в кабіну, вони починають, звичайно, там обурюватися, затримувати. І поки з'ясується питання десь по телефонам, з Центральною виборчою комісією, поки вони знайдуть документи, де прописано, що інваліди по зору мають право на довірену особу, на супровід, то час затягується.
У дві тисячі дев'ятому році під час виборів президента слабозорим та незрячим всієї України роздавали аудіодиски з програмою кандидата. Лариса Володимирівна каже, це був чи не єдиний раз, коли програму кандидата вони знали досконало, а не вирваними з контексту реченнями.
Коли до виборів готували бюлетні по Брайлю, шрифтом Брайля. Ну, по-перше, не так багато людей володіють шрифтом Брайля, а саме основне, що як би його ідеально не робили, він все-таки недосконалий. Шрифтом Брайля дуже важко скористатися і визначити саме ту особу, бо там же ж чуть-чуть тільки змістити десь дошку Брайля і визначиш не ту особу, яку хотів би.
Під час запису інтерв'ю кур'єр приніс на УТОС аудіодиски з програмами кандидатів «Зрячий вибір дві тисячі чотирнадцять». До дати голосування лише два дні. Керівник УТОСу каже, фізичної можливості роздати всім незрячим в області ці диски за лічені дні немає.
От такі <clears throat> аудіопрограми, передвиборчі програми кандидатів, партій і взагалі все, що стосується виборів, повинно би бути. І, до речі, воно було до минулих виборів.
Варто зазначити, при реєстрації кандидати в президенти дають заставу у два з половиною мільйони гривень. Бюджет позачергових цьогорічних виборів понад один мільярд. З них на передвиборчу агітацію витратять понад шість мільйонів. А парламентські вибори одному депутату обходяться в середньому два мільйони гривень. І жодної копійки для обізнаності з їх програмами для пільгових категорій. У цьому випадку для незрячих. Можливо, державі варто врегулювати виборче законодавство та дати можливість всім категоріям населення безкоштовно за рахунок кандидатів отримати доступ до інформації.
У неділю двадцять п'ятого травня українці та хмельничани, зокрема, матимуть змогу змінити хід подій у державі, а саме обиратимуть президента України. І тут неабияку роль відіграє стовідсоткова явка городян у день голосування. Ми ж запитали пересічних хмельничан, чи підуть вони на вибори.
Е, Так, піду на вибори.
Звичайно, піду обов'язково, тому що я за свою Україну і хочу, щоб вибрали легітимного президента. І двадцять п'ятого травня піду на вибори.
Обов'язково і всім рекомендую піти на вибори і зробити вибір.
Хочу, щоб була спокійність в державі, щоб е, люди війшли в своє русло і нормально працювали. Да, я пропоную всім голосувати, щоб всі в першому турі бажано провести вибори.
Потрібно підтримати Україну, тому що якраз в такий важкий час сто відсотків треба висловити свою думку і допомагати, щоб економічно Україна розвивалася.
Кожен громадянин повинен висловити свою думку на рахунок майбутнього нашої країни.
Піду на вибори обов'язково, а голос віддам, але за кого не скажу.
Не, не потрібно. Як вважаєте, чому потрібно це робити?
Обов'язково це потрібно робити, тому що в країні має бути керівник, і він має бути розумним, він має бути економістом, моє бачення, що це має бути саме такий президент. Для того, щоб якийсь лад в країні був, має бути людина, яка буде керувати країною.
Добре, дякую.
Звичайно, підемо.
Як вважаєте, чому це потрібно робити?
Ну, це право кожного громадянина свідомого, я так вважаю.
Це дуже необхідно зробити. Я думаю, що це кожен повинен зробити, і щоб наша країна стала краще жити. Того, що для нас для цього все є. І люди добрі, і роботящі, і земля в нас є, все є. Треба йти голосувати. Обов'язково.
Аби з'ясувати стан фінансування та своєчасність виплати пенсії за травень, проведення перерахунків та індексації, ми звернулись до першого заступника начальника управління Пенсійного фонду України у місті Хмельницькому Марії Лужанінової.
На сьогодні завершено фінансування пенсій пенсіонерів нашого міста. Ми виплатили майже шістдесяти дев'яти тисячам наших пенсіонерів понад сто мільйонів гривнів. І хочу наголосити, що сьогодні середній розмір пенсії становить одна тисяча чотириста шістдесят шість гривень.
Співрозмовниця запевнила, що разом з Міністерством доходів Пенсійний фонд робить все можливе, аби виплати здійснювались вчасно і в повному обсязі. Крім цього, озвучила деякі зміни у пенсійному законодавстві.
Хочу наголосити, що відповідно змін, які внесено в закон про державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік, що протягом поточного року не буде змінюватися прожитковий мінімум для е, непрацездатних осіб, і тому розмір мінімальної пенсії буде залишатися на рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
За словами Марії Анатоліївни, фондом уже здійснено перерахунки та індексація пенсії. До слова, індексація – це законодавчо затверджений механізм підвищення пенсії.
Загалом з початку року управлінням призначено пенсії, первинних, первинно призначено пенсії понад тисячі пенсіонерів нашого міста. Понад вісьми тисячі пенсіонерам зроблено перерахунки індивідуальні за їхнім зверненням в зв'язку з тим, що вони пропрацювали двадцять чотири місяці або в зв'язку із їх звільненням. Крім того, в травні дві тисячі чотирнадцятого року було проведено індексації пенсій відповідно до порядку, З урахуванням індексу інфляції, який в травні становив три відсотки.
Варто зазначити, що відповідно до порядку індексації не підлягають виплати, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму, тобто пенсії, розмір яких не перевищує цей мінімум. На сьогодні це дев'ятсот сорок дев'ять гривень. На індексацію не можуть розраховувати і ті особи, які отримують різного роду надбавки, доплати до пенсії, допомогу по безробіттю та соціальну допомогу. З нагоди п'ятнадцятиріччя від дня створення народного аматорського хору «Надвечір'я» відбувся звітний концерт за участю сивокосих ветеранів та учнівської молоді.
В концерті беруть участь своєрідний такий місток між юним обдаруванням, це хор ліцею сімнадцятим, котрим я керую вже багато років. Ну і, звичайно, сивочолі ветерани, які своїм прикладом показують, як треба прожити своє життя і продовжувати жити творчо, з наснагою, з піснею, з поезією.
Репертуар колективу різноплановий та багатий. Це і українські пісні, воєнні, повоєнні, класичні, естрадні та академічні твори. Сподіваємося, що народний хор ветеранів «Надвечір'я» ще довго радуватиме слухачів своїм співом, а його добру справу продовжать нові учасники-ентузіасти, нададуть нового звучання пісням, спільно доводитимуть і надалі всім, що «Надвечір'я» – це ще не вечір.